Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, до нас завітав зайчик у гості. Він приніс нам багато овочів, але їх нікуди покласти. Давайте з вами сьогодні побудуємо поличку для овочів. Тож почнімо робити поличку. Погляньте, у мене є деталі довгі, побачили? Довгі та короткі. Їх багато, і коротких багато, і довгих багато. Є овочі, для яких ми і будемо робити поличку. Спочатку нам потрібно зробити низ для полички. Для цього ми з'єднуємо одна до одної, ось так, подивіться, довгі деталі. Щоб вони міцно трималися, нам потрібно їх з'єднати, погляньте. Для цього ми поставимо посередині ще одну довгу деталь та з'єднаємо їх між собою. Ось так, погляньте. Так у нас поличка буде триматися. Потім нам потрібно зробити ось так. Ми короткі деталі ставимо на довгу з одного, погляньте, і з іншого боку. Ось так. Натискаємо міцно. Подивіться, коротшою стороною з'єднуємо, погляньте. І тепер нам потрібно зробити бокові сторони для нашої полички. Ми беремо ще деталь малу, розташовуємо її на маленьку деталь збоку, подивіться. Та з іншого боку так само з'єднуємо. Подивіться, у нас виходить ось така поличка для овочів. Ми можемо розкласти перець, наприклад, чи помідорчик, погляньте. Ось так вона виглядає. Можемо покласти морквинку на поличку, так? Або ще перчики. Подивіться. Ось така поличка вийшла. Зайчик дуже дякує нам за допомогу. Тепер у нього є поличка для овочів. І ви, дітки, старайтеся, будуйте вдома та надсилайте фотографії ваших поличок. Буду чекати з нетерпінням. До зустрічі, малята!